Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Ми продовжуємо вивчення курсу з алгебри 11 класу, і сьогодні наше заняття під номером 324 на тему кратні корені. Перш ніж ми розпочнемо вивчення даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, а також поширити це відео серед своїх друзів, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Отже, що називають кратним коренем? Я вам спробую це пояснити на дуже простій мові. Якщо казати про теорію, то її там дуже багато, дуже багато різних формул та різних підходів і так далі. Але ми відразу перейдемо до практики, і на практиці я вам це дуже швидко поясню. Ось, припустимо, маємо многочлен. P від x дорівнює x мінус 2 у третьому степені. Нам необхідно знайти кратність нашого кореня. По-перше, який буде в нас тут корінь? Як ми його знайдемо? Ми записуємо x мінус 2 у третій степені дорівнює 0. Тобто нам необхідно, аби цей вираз дорівнював нулю. І що ми робимо? Якщо у нас у дужках буде 0 наприкінці, да, наших розрахунків, то й сам цей вираз дорівнюватиме нулю. Тобто ми пишемо х мінус 2 дорівнює 0. Відповідно, х дорівнює 2. Отже, якщо х дорівнюватиме 2, то цей вираз дорівнюватиме 0. Тобто ми можемо сказати, що в нас кратний корінь даного виразу дорівнює 2. А його кратність – це 3. Тобто кратний корінь 2 має кратність 3. Кратністю кореня називають його степінь. Тобто корінь, кратність, степінь. Дивіться, корінь 2, кратний корінь 2 та його степінь – це 3. Тобто, ще раз повторюю, наш кратний корінь 2 з кратністю 3. Тепер давайте подивимося на другий вираз. P від x дорівнює х плюс 4 у третьому степені помножити на 2х мінус 1 у другому степені. Як це нам обчислити? Так само, в нас тут є тільки дві дужки, і у кожній дужки своя степінь. Ми записуємо х мінус х плюс 4 у третьому степені дорівнює 0. І тут десь запишемо 2х мінус 1 у другому степені також дорівнює 0. Як це порахувати? Так само ми пишемо х мінус 4 дорівнює 0, відповідно х дорівнюватиме 4. І тут 2х мінус 1 дорівнює 0, 2х дорівнює 1, звідки х дорівнює 1 другій. Тобто наші кратні корені – це 4 та 1 друга. Але у них буде різна кратність. У цього виразу х плюс 4 у третьому степені, відповідно, кратність 3. Тобто кратний корінь, 4-кратний корінь зі кратністю 3, бо степінь третя. Тут же в нас корінь кратний 1 друга, а степінь, відповідно, друга. Тобто кратний корінь 1 друга зі кратністю 2. Сподіваюся, зрозуміло. Але бувають іще й такі випадки, зараз покажу.
Припустимо, в нас така ситуація. Нам необхідно встановити кратність кореня p від x дорівнює x у восьмому степені мінус 8х плюс 7, де x нульове дорівнює одиниці. Тобто нам необхідно перевірити, скільки разів цей корінь буде кратний, якщо ми будемо замість х підставляти 1. Як це зробити? Це робиться шляхом підстановки даного значення до цього виразу, до цього многочлена, а потім знаходженням похідних ми знову у похідну підставляємо це значення. Дивіться, я зараз покажу. Пишемо p від 1 дорівнює 1 у восьмому степені мінус 8 помножити на 1 плюс 7 дорівнює. Рахуємо. 1 у восьмому степені – це 1, мінус 8 помножити на 1 – це мінус 8 і плюс 7. Наприкінці це 0. Нам важно, аби наше значення у цього многочлена дорівнювало нулю за цього кратного кореня. Зараз воно дорівнює, тобто вже кратність 1 є. Тепер перевіряємо. Перевіряємо другий раз, але вже ставимо у похідну. Похідну шукаємо. Як шукати похідні? Якщо ви не знаєте, то відео, то ролики на каналі ці є. Отже, шукаємо похідну 8 х у сьомому степені мінус 8 дорівнює. І підставляємо 8 помножити на 1 у сьомому степені мінус 8. 1 у сьомому степені це 1, 8 помножити на 1 буде 8. 8 мінус 8, відповідно, це 0. Тобто це зрозуміло. Тепер шукаємо далі похідну. Друга похідна вже. 7 на 8 це буде 56х у шостому. І 8 пропадає. Підставляємо сюди одиницю і рахуємо. 56 помножити на 1 у шостому степені це буде 56. А 56, відповідно, нулю не дорівнює. Тепер дивимось, чому дорівнює наша кратність нашого кореня х0 дорівнює одиниці. Скільки разів наше значення дорівнювало нулю? Перший раз, коли ми підставляли без похідної. І, відповідно, другий раз, коли ми підставили у похідну. Тобто кратність х0 дорівнює одиниці буде 2. Два рази рахується перший із похідними. Ну, я сподіваюся, це зрозуміло. Давайте ще покажу один приклад, такий самий, аби це закріпити, і після цього ми вже завершимо заняття. Завдання те ж саме – обчислити кратність цього корня, якщо х0 дорівнює мінус 2. Рахуємо перший раз. P від мінус 2 дорівнює 3 помножити на мінус 2 у шостому степені, мінус 8 помножити на мінус 2 у четвертому степені, мінус 64. Мінус 2 у шостому степені дорівнюватиме 64. 64 помножити на 3. Скільки це буде? Давайте порахуємо. 64, якщо ми множимо на 3, це відповідно 60 на 3 – 180, 4 на 3 – це 12. Отже, 192. Тепер мінус 8 помножити на мінус 2 у четвертому степені. Мінус 2 у четвертому степені – це 16. Рахуємо, скільки буде 8 помножити на 16. 6 у 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятаємо. І 8 на 1 буде 8, плюс 4 – 12, буде 128. Тобто мінус 128. І ще, відповідно, мінус 64.
Якщо ми це порахуємо, дивіться, в нас виходить 192 мінус 128 мінус 64, то цей вираз цілком це 192, 192 мінус 192 буде 0. Тепер шукаємо похідну, підставляємо ще раз. P похідна від мінус 2. Дорівнює 18 х у п'ятому степені мінус 32х у третьому степені і мінус 64 в нас вже зникає. Підставляємо 18 помножити на мінус 2 у п'ятому степені, мінус 32 помножити на мінус 2 у кубі. Скільки це в нас вийде? 2 у п'ятому степені це в нас буде 32, нам необхідно 18 помножити на 32. 32 мінус 32, бо тут мінус, помножити на 18 буде мінус 576. А 32 помножити на мінус 2 у третьому, мінус 2 у третьому степені це 8, 8 помножити на мінус 32, це відповідно буде знак плюс, і значення відповідно буде плюс 256. Результат тут нулю дорівнювати не буде. Отже, кратність цього кореня мінус 2, якщо ми його підставляємо, відповідно 1, бо було дорівнювало нулю лише один раз. Я сподіваюся, вам це зрозуміло. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, то не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі, поширювати це відео серед своїх друзів. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.